Вітер посилився, почав дути. Що, тільки один окунь був? Ух ти, є ще один, друзі. Це гарний. О, рибочка гарна. Це мені вже подобається. Потрібно шукати її. Нема що зациклюватись на однім місці. Єсть. Пліточка. Єсть. Малесенька. А знов єсть. Чарівно. Ти вже починаєш думати, що чортик не працює. Там ще щось собі накручуєш себе. Так, рукавиці, дивлюсь, потрібно знімати. Бо то в рукавицях не рибалка.